Привіт, народ! Ми з України. Давайте я вам розкажу, що я не хотів робити заспокоюючи ремнів на цьому кожусі. Тому що це, бачу, хлопці ставлять, воно так тарабанить, що капець, такий шум та від нього і гам, що завал. А тут все на жорстко прикріплено до рами. І тут, як воно було, шуму ще взагалі не чути. Так що думайте, вибирайте, а вам рішати. Дякую за перегляд. Героям слава! Все буде Україна! ЗСУ респект і повага. Ось тільки ехо йде від крила, яке я розмовляю. А такого ехо нема, бо я не хочу нікого нарікати. Там бачу, хлопці зробили, повирізали, типа, в цьому кожусі. Ну, як на мене, воно нікуди. От так прикольно. Воно і заспокоюєш, і натягуєш ремнів. Оце прикольно. І не треба тягати мотора. І повірте, все круто, все ходить. Привіт, народ, ми з України. Хотів би з вами порадитись, і навіть порадити, може, хто планує ставити заспокоювача ремнів, так де ж його краще поставити? На нашому прикладі можете бачити, що він стоїть, він прикріплений до полурами. Складається він з двох частин, так що можна гайки відпустити і зробити натяжку. І це вам полегшить життя в тому сенсі, що вам не треба буде тягати мотора вперед-назад. Планував я ставити його зверху. Але мені не сподобалася конструкція, не подобається, що на захисному кожуху тут вирізається зверху така, якби, місце на ряд набірних підшипників, і туди прикручується якби заспокоювач ремнів. Але ж ця бляха, воно таке хлюпеньке все, все трасеться, і цей гул, що передається від самих підшипників, ця вся вібрація. Ну я вам кажу, я це слухав хлопців, в рази підвищує гучність цього тракторця. Хоча він і так тим одним циліндром ляпає, дай Боже. Так що, от така конструкція, як в нас, наприклад. Ну це кожному свій вибір робити, мені подобається якнайбільше. Отут відрізали кусок кожуха, він тут не потрібний, тому що Захищає основне з тієї сторони від керма, там, щоб свої ратиці нікуди не всунути. Він не дає тут ноль, якби, вібрацій. Да, може хтось скаже, так його ж треба цього заспокоювача ставити, хоча б що не були. Він був посередині ремнів. Оце ми поставили, я теж думав, що трошки буде тут невдале місце. Ремні йдуть як по струні, рівнесенько. Там є відео, можете подивитися, кому цікаво. Так що якось так. А вибір за вами, де його прилаштувати. Якось так. Дякую за перегляд, всім удачі. ЗСУ респект і повага. Валіть русню. Але штука дуже корисна і потрібна.